Так, друзі, до вашої уваги новий будинок. 2 роки живуть, ну, ще не живуть. Ще туалета нема в домі, тільки кухонна ветка вже забита. Я кажу, ну це щось ненормально. Вот. Мало би все працювати. Заглянув, вроде візуально труба в нормальному стані, так як я звертаю увагу перше. Кольца колодязні, які сідають і продавлюють трубу. Труба вон там. Вот. Зверніть увагу, вон внизу по стінці тече вода. Чого вона тече, вода по стінці? Бо труба задерта вгору, і водичка по трубі тече вниз. Не капає прямо в яму, а по трубі вертається по стінці. Тобто це елементарний признак, що вже задерта труба вгору, хоча власник сам це робив. Вона задерта, подивіться, верх ями, ну, бетонна плита. Вот, і труба задерта. Ну, не критично. Але це создає проблему. Того зараз миємо, але я думаю, там є якась просадочка. Ну, просадка вже є, але якісь пошкодження более-менее нормальне, ненормальне. Це перелив в слідущу яму. В принципі, все гарно зроблено. Але проблема всплила раніше, ніж хотів би хто-либо. Таке.